Ми продовжуємо створювати векторні графічні зображення. Тема у нас багатошарові зображення. І ось у підручнику є наступний такий сюжет. Є поверхня землі, на першому плані доріжка йде, там на задньому плані хмаринки, і ось посередині стоїть вітряний млин, такий казковий, із крилами у вигляді листочків. І сонце казкове, таке промені якісь кучеряві, зігнуті. Ну, ось попробуємо зробити таке зображення. Запускаємо Libre Office Draw. Так, сторінка. Сторінка, властивості сторінки альбомна. Окей. І починаємо. Ну, тут саме такий важкий об'єкт — це крила вітряного млинка. Беремо еліпс, малюємо. Ну, спочатку нехай буде велике отаке, потім ми його змінимо. Кольор зелений. І починаємо його змінювати, форму його. Беремо перетворити на криву. Зверху тут на панелі інструментів є такий об'єкт, ось точка. І тут відкриються створення додаткових точок, тобто працювати з вузликами. Так, беремо перетворення, робимо, витягуємо оцей ось один із вузликів. А тут напрямні, ось прямий кут поставити, кутовий такий. І він тепер буде гостренький, цей кут. Так, ну тут трошки підредагуємо, трошки такий зробимо листочок витягнутий. Тут оце ось кружечки, за них беруть, редагують лінію у даній точці. У точечки. Так, що у нас вийшло? Ну, такий листочок. В принципі, буде. Все, що в цього листочка? Так, потрібно цю панель редагування виключити. Ось точки. Виключили, щоб не було. Тепер ми його можемо, наприклад, за вугловий маркер клацнути лівою клавішею і повернути, ну, скажімо, догори. Чого, бо в листочка там ще є ніжка. Всередині он зображення, там у листочка є така жовтувата ніжка. Так, намалюємо ніжку. Чим її намалювати? Та беремо основні фігури. Трикутник, трикутник отакий. Це саме простіший варіант. І теж його правою кнопочкою перетворити на криву лінію. Беремо ось перетворення. Добавимо ось плюс вставити вузлики, для того, щоб чуть-чуть ніжку вигнути. Скажімо, дві точечки з однієї сторони, дві точки. І за ці точечки, тільки що, які додали, змінюємо Трошки змінюємо форму. То сильно втягнув. Все, отака ніжка. Кольор там трошки якийсь жовто, такий го. Все. Виключаємо оці ось перетворення, де були. Виключаємо перетворення. І тепер цю ніжку можна ставити на листочок. За вугловий маркер клацнути і провернути отакого. Все, от такий буде листочок простенький, нескладний. Все. Виділяємо все разом, зменшуємо розміри і беремо його, копіюємо, бо там у нас 4 копіювали і правою кнопочкою вставити. Воно вставляється саме поверх себе. Можна його повернути, бо там одне крило вгору, одне крило вниз. Отако, ага, все разом потрібно виділити. Ще раз виділяємо і отако ось перетягуємо. Взагалі можна зменшити. Так, два крила є. Можемо їх правою кнопкою копіювати, вставити, відтягнути і за вугловий маркер клацнути і повернути отак горизонтально. Ага, знову таки виділяємо їх і перетягуємо. Отако. Це будуть крила вітряного млинка. Це саме важке, що було. Ага, ще сонечко намалювати, теж важке. Так, геометричні, отут де ось є об'єкти, такі фігури. Ні, не тут. Це ж смотря в якої версії, тут немає. От. Застаріла версія, тут таких фігурочок немає, зображень де є. А, ось зірки, ось всякі зірки, все. Ну, можемо ось взяти сонечко на 12 променів. Отакого. Теж, ну, давайте йому зробимо кольор жовтий всередині, а колір лінії, це колір заливки. От, а є ще колір лінія, ось лінія. Колір лінії, там йде моє зображення. Колір лінії.
Скажімо, коричневий такий. Окей. Так, і беремо теж його правою кнопочкою перетворити на криву. Перетворили на криву і беремо оцей інструмент точки, тобто змінювати будемо вузлики. І за ці вузлики трошки отако завертаємо їх, щоб сонечко було кучеряве. От, скривлюємо. От, там є теж воно, круглі ці маркери додаткові, за які можна напрямні міняти напрямок отако заокруглення, скруглення отакого. За той маркер отако беремо. Це тут два самі такі складні об'єкти. О, це листочки намалювати і сонце із заокругленими променцями. Воно не в ту сторону заокруглює, то за оці ось додаткові два кругленькі маркери повертаємо в іншу сторону. Ну, щоб всі ці променці в одну сторону були завіхрені. Додаткові он кругленькі маркери, за них завітрювання таке робимо. Щоб отако. Ну, все, зрозуміли, да? О, хто намалює краще мене, буде 12 балів. Просто довше треба у нас час фільму. Ну, все основне є. Тепер малюємо землю. Так, основні фігури. Ні, не основні фігури. Візьмемо отут ось. Полілінія із заповненням. Так, знизу ведемо. І заповнюємо. Це буде поверхня землі. Кольор обираємо. Десь тут щось настройки збилися. От. Кольор землі якийсь. Хай буде сіруватий. Отут ось сіруватий, окей. Так, єсть. Ага. Так же само побудувати нам потрібно сам млинок. То теж беремо полілінія. От, і, а в принципі, можемо тут дія назад, можемо взяти та еліпса візьмемо. Отако. Еліпса. Сірий колір йому задамо. Такий його. Давайте інший, щоб від кольору землі відрізнявся. Якийсь. Та нехай буде фіолетовий.
Фіолетовий. І ось у нас тема багатошарові зображення. Розташувати, чуть-чуть перемістити назад. Давайте його взагалі розташування перемістимо на задній план, аж на самий зад. Отако. От ото буде приміщення вітряного млина, крила тут попереді. Так, попереду. Так, що ще в нас не вистачає? В нас ще не вистачає доріжки. Ну, доріжку можемо побудувати як основна геометрична фігура, скажімо. Та, ну, хоч і прямокутник. Отакий прямокутник. От, але його перетворимо. Перетворити на криву лінію і будемо зміни робити. Ось от додамо точечки, викривимо. Тут декілька точечок і тут. От. І тепер за ці точечки розтягнемо і трошки викривимо. Доріжка зазвичай крива йде. Ну, така буде доріжка в нас. І вона там іде різнокольорова. Для цього, так, виключимо ось перетворення. Оцим інструментом ось точки виключили. Його копіюємо. Копіюємо доріжку, вставити. Вона вставилась сама поверх себе. І давайте перефарбуємо. Тобто там у доріжки декілька кольорів іде коричневий, от, червоний, сірий. От, ну, так, декілька кольорів доріжки там. Ну, давайте ще раз вставимо. Ще другий обочина якась червона. Нехай буде. І теж розташування чуть-чуть назад. Розмістити чуть-чуть назад. От такі три кольори. Доріжка у вигляді трьох кольорів. Десь давайте їх змістимо. Тако, отако. О, от така різнокольорова доріжка. Ну, там ще не вистачає хмаринок. І так, беремо ось полілінія. Беремо знизу буду. Ага, треба було отако. І тако, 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 тако. Донизу. Колір світло-голубий задамо. І давайте розміщимо на задній план. Аж розмістити аж на задній план. Он туди. Таких хмаринок у нас і зліва від млина, і справа. Давайте її скопіюємо, копіюємо, правою кнопкою вставити. Відтянемо на інше вправо.
Розтягнемо до краю екрану. І знову ж таки розташування аж на задній план, туди за землею. І ще в нас не вистачає там, щоб небо було. Небо якесь. Так, давайте прямокутника. Основні фігури. Прямокутника. І через увесь екран отако намалюємо. Задамо йому колір світло-голубий. Світло-голубий. Небо. А може, та хай буде світло-голубе. Отаке. І знову ж таки розташування, порядок на задній план. Отаке буде небо. Хмаринки попереду, тут поверхня землі і вітряний млинок. Все. Ось робіть таке багатошарове зображення. Такий сюжет. Вітряний млинок. Робіть файл, зберігайте і присилайте мені на перевірку.